Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української літератури. Ми продовжуємо мандрувати чарівним світом української народної казки, пізнавати добро і зло, яке відбувається в казках. І сьогодні нас чекає зустріч з новою казкою. Це казка дуже цікава і дуже важлива, адже мова в ній піде про правду і кривду. Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату і тему нашого уроку. А для початку поміркуймо, з якими творами усної народної творчості ви знайомі ще з дитинства? Хто розповідав чи читав вам казки? Які казки вам запам'яталися з дитинства? Як ви гадаєте, чому саме народні казки розповідають маленьким діткам? Чого навчають казки? А які казки популярні у вашій родині? Натисніть, будь ласка, на паузу і на кожне питання дайте коротеньку відповідь. Ну що, сподіваюся, що відповіді ваші дуже цікаві. Бажаю їх уже почитати. Звичайно, всі ми любимо казки. І неважливо, скільки нам років, казки люблять усі, дорослі, й діти. А чому дорослі? Ну, тому що дорослі все одно десь далеко в душі залишаються дітьми. А й справді, у казці все стає все чарівне, і чого ми любимо казки? Адже там завжди добро перемагає зло. У кожного народу є свої традиції, свої звичаї, свої духовні цінності. Ними живе народ, на них виховує своє підростаюче покоління. І від того, якими є ці моральні цінності, залежить те, яким виросте воно, те саме покоління, які вчинки буде здійснювати, про що буде дбати. У кожного з нас ще змалку є вірним супутником народна казка, яку підносили нам на чарівній палітрі мами, бабусі, а вони, у свою чергу, чули їх від своїх бабусь. І так казка передавалася з покоління в покоління, несучи свою неповторність, самобутність, свій яскравий національний колорит. Сьогодні на уроці ми познайомимося з однією з таких казок, пригадаємо, що таке народна казка, яка її будова, а також види казок, виявимо, чого навчають народні казки, на яких моральних рисах вони акцентують, ну тобто наголошують, увагу читача. А перед тим, як почати роботу над казкою, спочатку виконаємо словникову роботу. Тобто пояснимо деякі слова, які зустрінуться в тексті, можливо, вони будуть вам незрозумілі. Так, небіж у тексті – це син брата чи сестри, тобто племінник, піп – священник, гребля – споруда, що перегороджує річку. Вгатити греблю – це означає перегородити річку. Ну і, звичайно, розберемося із головними поняттями – правда і кривда, адже так називається наша казка.
Отож, правда – це те, що відповідає дійсності. Синонім до слова «правда» – істина. Кривда – це несправедливий учинок щодо кого, чого-небудь, несправедливе ставлення до когось, до чогось. Іншими словами, це несправедливість. Так правда та кривда між собою є словами-антонімами. Отож, готові почути казку про правду та кривду? Вмощуйтеся зручненько і слухайте уважненько. Жили колись то два брати. Один багатий, а другий бідний, що й не сказати. Цей бідний брат умер, зостався в нього син, і він жив теж бідно. І спитався раз він у свого дядька: а що, дядьку, як лучше жити, правдою чи неправдою? Е, де ти тепер знайшов правду? Нема тепер правди на світі, тепер скрізь одна кривда. Ні, дядечку, є правда, правдою лучше жити. Ходім на суд. Та чого ж ми таки підемо на суд? Лучше давайте підемо по дорозі і спитаємо чоловіка, якого зустрінемо. Як скаже, так і буде. Ваша правда, уся моя худоба буде вам. Моя правда, ваша худоба буде мені. Так спитаємо до трьох раз. Ну, добре. І пішли вони дорогою. Ідуть, ідуть, зустрічається їм чоловік. Заробітків чи що йшов? Здоров, чоловіче добрий. Здорові. Скажи, будь ласка, чоловіче, як тепер лучше жити? Чи правдою, чи кривдою? Е, добрі люди, де тепер ви правду найшли? Нема тепер її ніде на світі. Лучше жити кривдою, аніж правдою. Ну, оце раз моя правда, каже дядько. А небіж і зажурився, що йому прийдеться віддавати всю свою худобу дядькові. Ідуть, ідуть, зустрічається їм пан. А небіж і каже: ну, запитаємо в цього пана, цей уже всю правду розкаже, він грамотний і все знає. Ну, добре. От порівнялися з паном і питають його: скажіть, будь ласкаве, паночку, як теперечки лучше жити, чи правдою, чи кривдою? Е, добрі люди, де ви тепер знайшли правду? Немає її ніде в світі. Лучше жити кривдою, аніж правдою. Дивіться також. Оце вже і вдруге правда, сказав радісно тако, дядько. Небіж ще більше зажурився. Ідуть, ідуть, зустрічається їм піп. Небіж і каже: ну, поспитаймо попа. Цей уже правду скаже, на те він і духовний. Цей уже скаже, то так і буде. Ну, добре.
Як порівнялися з попом, питають його. Скажіть, панотче, як тепер лучше жити? Чи правдою, чи неправдою? Е, добрі люди, де ви теперечки знайшли правду? Її тепер і в світі нема, лучше жити кривдою, аніж правдою. Оце вже і втретє моя правда, сказав радісно дядько. Нічого робити небожеві, віддав багатому дядькові всю свою худобу, а сам зостався голий, босий і голодний. Тяжко прийшлось йому жити, бився, бився сердешний та й задумав повіситись. Узяв він обривок та й пішов у ліс. Пішов та й дивиться на дерево. Вибирає гілку, на якій би то повіситись. Ото, думає собі, добра гілка, кріпка, а на оту сісти та зачепившись і повиснути б. Він так задивився на дерево, що й не помітив, як вовк прибіг. Як уздрів його чоловік, кинувся мерщій на дерево, а обривочка й забув. Зліз на дерево та й сидить. Коли прибігають три чорти, а трохи згодом і четвертий, їх ватаг, і питає він своїх слуг. Ти що сьогодні наробив? Е, я такого наробив, що там хоч хай що роблять, не справлять. У такім-то селі, у пана, я поробив так, що і з роду до віку не вгатять греблі. А пан лупить своїх людей, як скажений, багато їх буде у нас. Добре ж ти зробив, та ще не так. А як же? Там посеред яру в лісі росте три дерева. Хто ті дерева зрубає та положить навхрест на, на греблю, вгатить. О, хто ж то чув, хто ж то й знав, що це так треба зробити? Ну, а ти що зробив? Питає він другого. Ей, я такого наробив, що багато буде людей у наших руках. У такому-то городі всю воду повисушував, так що тепер там ні краплі нема, а носить її за тридцять та за сорок верст. Багато там пропаде людей. Добре ти зробив, та ще не так, каже ватаг. А як же? Як хто викопа той кущ малини, що росте посеред города, буде вода на весь город. О, хто ж той чув, хто ж той знав, що треба це зробити? Ну, а ти що зробив? Питає він третього. Ей, я такого наробив, що хай там що хоч не роблять, нічого не подіють. У такім-то королевстві у короля одна дочка, та я й тій поробив так, що хай хоч як лікують, нічого не подіють, буде наша. Добре ти зробив, та ще не так. А як же? Хто відрубає глухого кутка та підкурить, така буде, як і перше. М, хто ж то чув, хто ж то й знав, що треба зробити.
А чоловік сидить собі на дереві та й чує усе, що чортяки балакають. А як уже розлетілись чортяки, чоловік той і думає: може, це й правда, що вони казали? Піду до пана, може, й справді угачу греблю. Пішов. Приходить до греблі, а там пан б'є та мучить людей, щоб мерщій угачували. Вони бідні, аж піт з них лється, роблять, а воно все нічого не помагає. А пан, знай, лютує. Приходить до нього цей правдивий чоловік та й каже: «Е, пане, б'єте ви людей, та ніякого з цього діла не буде. А що дасте мені, я вгачу». Дам я тобі сто карбованців і ще й на придачу цих пару коней з коляскою і з кучером. А там і коні панові стояли. Дайте ж мені людей шість чоловік та три підводи. Візьми. Поїхали вони в ліс, зрубали ті три дерева та й поклали їх навхрест на греблі. Так зараз і вгатили. Пан віддав йому сто карбованців і пару коней з коляскою та кучером. Тоді чоловік і думає: дай поїду ще до того города, де води нема. Може, й то правда, може, дам я їм води. Сів та й поїхав до того города. Не доїжджаючи до города кілька верст, зустрів він бабусю, що несла пару відер на коромислі. Що це ти, бабусю, несеш? Воду, синочку, дай же й мені напитись. Е, синочку, я ж її несу за тридцять верстов, а поки ще дійду додому, половину розхлюпаю, а сім'я у мене велика, пропаде без води. Я от приїду у ваш город, наділю водою всіх, і буде тієї води у вас до віку. Вона йому дала напитись, а сама така радісна стала, та мерщій у город трюшком і розказала всім городянам, що їде такий чоловік, що води їм дасть. Городяни всі вийшли за город назустріч тому чоловікові з хлібом і сіллю і всякими подарунками. Як прийшов цей чоловік у город, знайшов то кущ малини, що ріс посеред города, викопав його, і потекла вода відтіль по всьому городу. Городяни нагородили його і грішми, і усяким добром, так що він став тепер багатший від свого дядька. Далі й думає: поїду ще в те королівство, де королева дочка нездорова, може, вилікую її. Як задумав, так і зробив. Приїхав туди, прийшов до королеви хоромів, а люди всі такі смутні, бігають та охають. Він і питає їх: я чув, що у вашого короля дочка дуже нездорова, хоч як її лікують, нічого не подіють, тільки я б її вилікував. Е, чоловіче, куди тобі? Заморські лікарі нічого не подіють, а ти й поготів. Усе ж скажіть королеві.
Вони сказали королеві. Король вийшов до нього та й каже: якщо вилікуєш, нагороджу тебе так, що не буде багатшого від тебе у світі, ще й дочку свою віддам за тебе. Пішов той чоловік, подивився на неї, а вона вже й кінчається. Він узяв, настругав глухого кутка, підкурив її, і вона враз одужала, подужчала так, що з днів за три і зовсім одужала. Знов стала такою, як вперше. Король і всі люди такі стали раді, що й не сказати. Король на радощах і каже тому чоловікові: за те, що вилікував ти мою дочку, я її віддам за тебе, та ще як умру я, ти будеш королем на моїм місці. Скоро й справді король помер, а на його місце став цей правдивий чоловік. Покоролював він уже кілька там літ, коли приїжджає у його королівство якийсь то багатий купець і посилає спитати короля, чи дозволить він йому поторгувати у його королівстві. Король звелів йому прийти до нього. Приходить купець. Король одразу пізнав свого дядька, але не показав йому й виду. Побалакав та й відпустив торгувати. А своїм людям заказав, щоб не відпускали його додому, а щоб, як буде збиратися він їхати, попросили його до нього. Так і сталося. Приводять цього купця до короля, король і питає його: з якого ти королівства? Із такого-то. Із якого города? Такого-то. Як прозиваєшся? Так-то. Тут король і признався, що він його небіж, той, що безвісти пропав. Ну що, дядьку, ти казав, що кривдою лучше жити, ніж правдою. Отже, ні. Ти тільки купець, а я король. Правда, кривду переважила. Як же це сталося? Той і розказав йому все, що з ним діялося, як він хотів повіситись, як слухав, що чортяки говорили, все-все. А напослідок навалив він усякого добра два кораблі та й подарував дядькові, сказавши: я забуваю все те, що ти мені робив, бери собі оці два кораблі з усім добром. А як приїдеш у свій город, розказуй усім, що лучше жити правдою, аніж кривдою. Узяв дядько ті два кораблі з усім добром і поїхав додому. Як приїхав, стала його заздрість мучити. Чого й він не король? Сумував, сумував він, а далі й думає: піду й я вішатися, може, й мені так прилучиться, як моєму небожеві. Узявши мотузок, пішов у ліс на те саме місце, де хотів вішатися його небіж. Але цьому не так прилучилося, де не взялися чортяки, схопили його та й почепили на найвищій гілці. Дивний чоловік, це ж треба, жаба прийшла, задавила, а міг би собі з усяким добром жить, поживать і добра наживать. Скажіть, діти. От така наша казочка. Сподобалася вам казочка? Проаналізуємо. Як розпочинається казка? Прочитайте зачин. Чи властивий такий зачин для казок?
Жили колись два брати, один багатий, а другий бідний, що не казати. Такий зачин властивий для багатьох українських казок. Хто є головними героями твору? Багатий дядько та його бідний небіж. Про що засперечалися дядько та його небіж? Чому багатий дядько впевнений в тому, що зараз правди немає, що скрізь панує кривда? Ну, мабуть, тому, що дядько все своє багатство здобув саме так, що він когось ображав. А його небіж, незважаючи на свою бідність, впевнений, що за правдою жити легше. Мабуть, тому, що небіж сам дотримувався тільки правди, ото, мабуть, того й бідний. Куди вирушили дядько зі своїм небожем? Кого вони зустрічали на своїй дорозі і які відповіді вони отримували від них? От зверніть увагу, зустріли вони спочатку бідного чоловіка, який йшов із заробітків. Бідний чоловік погодився з тим, що зараз краще кривдою жити, чим правдою. Чому? Мабуть, тому що кривдили цього чоловіка бідного. А зверніть увагу, що і пан, і навіть піп сказали, що краще кривдою жити. Мабуть, тому що вони самі кривдили людей і з цього мали вигоду. Як ви вважаєте? Чому небіж змушений був віддати всю свою худобу дядькові? Як йому жилося після цього? Як ви ставитесь до вчинку дядька, коли він забрав у хлопця всю його худобу? Чи міг він учинити якось інакше? А як би ви зробили в цьому випадку? Що є, на вашу думку, фантастичним у цьому творі? Чого зміг досягти хлопець своїм розумом, сміливістю та розважливістю? Міркуємо далі. Яким, на вашу думку, був із хлопця король? З чого це видно? Чи зустрівся дядько зі своїм небожем? Як хлопець поставився до свого кривдника? І як би ви зробили на його місці? Яке запитання поставив король під час зустрічі своєму дядькові? То хто ж виявився правий у суперечці? Чим закінчується казка? Чому з дядьком сталося нещастя? І до якого виду казок за тематикою належить про правду і кривду? Це соціально-побутова казка, тому що героями є люди, які не наділені якимись надзвичайними якостями. В цій казці розкриваються взаємини між людьми. Як ви гадаєте, чого навчає нас ця казка? Правда завжди переможе кривду, хоч дорога до неї буде важкою та тернистою. Кривдники завжди понесуть кару, жадність і бажання легкої наживи ніколи не приведе до добра. Міркуємо, діти, хто ж в казці уособлює добро, а хто зло?
Добро уособлюють небіж, люди пана, бабуся, мешканці міста, де з'явилась вода, королева і король. Адже вони по справедливості вчинили, тобто те, що вони пообіцяли, так, те вони і зробили. А зло уособлюють чорти, лютий пан, який бив своїх людей, і багатий дядько. Ну і нарешті, як ви вважаєте, на чиєму боці в казці оповідач? Ну, тобто народ. Оповідач на боці добра, адже він небожа називає сердешним, правдивим чоловіком. Отож, якщо ви змогли поміркувати і дати усні відповідь на всі ці запитання, значить ви дуже добре засвоїли зміст казочки. Але це ще не все. Щоб перевірити, чи добре ви засвоїли зміст казки, пропоную вам гру «Так чи ні». Дай відповідь на питання «так чи ні», і ти побачиш, чи добре запам'ятав чи запам'ятала зміст казки. Потрапити в цю гру можна, скориставшись ку ар кодом. А після виконання скріншот з результатом надішліть учителю, тобто мені. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну як, сподобалася вам груля? Але це ще не все. І ще є гра відповідності. Поєднайте дійову особу в казці з її діями. Знову ж таки, ку ар-код, який ви бачите на екрані, перенесе вас у грулю. А щоб побачити результат, не забувайте натискати на галочку внизу екрану на своєму пристрої. Тоді ви побачите, правильно ви виконали завдання чи ні. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, думаю, що ця груля допомогла вам пригадати дійових осіб. І зараз ми з вами поміркуємо. От ми кажемо казка, казка, а які ж ознаки казки є у цьому творі? Отож, діти, цю табличку собі, будь ласка, можете заскрінити, можете сфотографувати, а можете, натиснувши на паузу, записати у зошити. Отож, зачин і кінцівка. Жили колись то два брати, один багатий, другий бідний. Є казкові істоти, чорти. Повтори слів, от ідуть, ідуть, ну і так далі. Зверніть увагу, що чарівних предметів немає, бо це ж казка побутова. Зверніть увагу, що є магічні числа, це ознака казки. Дивіться, тричі питають про правду і кривду в чоловіка, в пана, попа, три шкоди, які зробили чорти, три дерева для греблі, три підводи, королівна за три дні одужала. Тобто, бачите, от скрізь ось три, це, це число три скрізь повторюється. Ну і наявність загадок, завдань, виконавши які герой досягає мети. Він і греблю загатив, і врятував місто, вилікував королівну, ну і в нагороду сам став царем.
І тому вам далі гра реальне і фантастичне, адже в кожній казці є щось справжнє, а щось фантастичне, навіть якщо це казка побутова. Вибери, що реального, а що фантастичного в казці. Скористайтесь ку ар кодом, щоб відкрити вправу, а після виконання скріншот з результатом надішліть учителю, тобто мені. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, розібралися з реальним та фантастичним? Ну, тепер ми поговоримо про саму казку, проаналізуємо її. І тут ви знову ж таки можете собі сфотографувати, можете заскрінити, а можете, натиснувши на паузу, записати цю табличку. Жанр – народна казка, вид – соціально-побутова, тема – розповідь про родичів, які посперечалися між собою та наслідки їх суперечки. Головна думка – уславлення правди та справедливості, засудження та покарання кривдників. Персонажі. А чому тут порожньо? А тому що персонажів допишіть самі. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, з персонажами написали всіх і побачили, що тут є і головні персонажі, і другорядні, так? Але ми, звичайно, зупинимося на головних персонажах. Це на небожі, да, у нас небож і його дядько. Які вони, ці персонажі, якими рисами характеру наділені, допоможе нам дізнатися ось ця груля. Визначте риси характеру головних дійових осіб. Скористайтесь ку ар кодом, перейдіть за посиланням і не забудьте скріншоти ваших результатів надіслати вчителю. Тобто мені. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Сподіваюся, ви правильно розмежували риси характеру небожа та його дядька. І ось вам народна мудрість. Прочитайте, будь ласка, прислів'я і поміркуйте, яке прислів'я, ну, якому персонажу ви віднесете. Тобто, про якого персонажа може йтися, на вашу думку, у цьому прислів'ї. Біда на світі, коли нема правди. Ну, це, мабуть, про небожа, да? Всяк правду знає, та не всяк про неї дбає. Це, мабуть, про дядька, да? Не на брехні світ стоїть. Ну, це, власне, небіж і довів. Неправдою світ пройдеш, то назад не вернешся. А це про кого? Так, про дядька. Не шукай правди в других, коли в тебе її нема. І це про кого? Про дядька, звичайно. А яке прислів'я сподобалося вам? Запишіть собі прислів'я, яке вам найбільше сподобалося. Правда і кривда – одвічні суперники в умах та серцях людей. З дитинства кожен із нас знає, що казати правду – це добре, а брехати, обманювати – погано. Якщо людина живе правдою, то чесними будуть усі її вчинки. Вона не скривдить тварину, не зрадить друга, ні на мить не забуде про обов'язок перед батьками та батьківщиною. Вона буде чесною навіть у складних та критичних ситуаціях, коли це буде загрожувати її особистому благополуччю.
Заради тепла і ситості вона не забруднить душу кривдою, та в усіх випадках, коли потрібно буде зробити вибір, вона його зробить на користь правди. А наприкінці життя їй не буде соромно за якісь компроміси з сумлінням, бо вона знатиме, що жила чесно. Сьогодні кожна людина має шанс жити чесно, як личить вільній людині у вільній країні. Для цього потрібне лише щире серце, трішки мужності та вірність своїм моральним принципам. Однозначної відповіді, що краще, правда чи кривда, немає, бо цей вибір кожен має зробити для себе сам. Герої нашої казки свій вибір вже зробили, і ми побачили наслідки їх вибору. Тож будемо пильні. А який, а що вибереш ти? На яку кнопку натиснеш? Пишіть у коментарях. А на сьогодні все. У підручнику на сторінці з сорок шостої по п'ятдесяту у вас вміщена казка. За бажанням ви можете її прочитати ще раз. І обов'язково спробуйте за мотивами казки створити меми або комікси. Ви їх можете створити або на комп'ютері, або намалювати в робочому зошиті, сфотографувати і відправити в Google Class на оцінювання. Любіть і вивчайте українську літературу. Читайте хороші книжки, бо хорошу книжку завжди можна прочитати за ніч. А, ем, а особливо, якщо це українська народна казка. До побачення вам. На все добре!